Антон Геращенко розповів деталі нападу на А З С та розстрілу міліціонерів. Радник глави Міністерства внутрішніх справ у зв'язку з вбивством двох правоохоронців у Києві четвертого травня закликав громадськість не довіряти різним версіям того, що сталося, які паралельно з офіційною версією з'являються у соцмережах. Одна з них про молодих патріотів, які приїхали до Києва помститися працівникам міліції за розстріли на Майдані. Також Геращенко опублікував на своїй сторінці у Фейсбук відеозапис свідчень працівників А З С, на який було скоєно пограбування.
На территории я был один. Я же говорю, у нас вообще ночью два человека. Оператор находится в магазине, убирает магазин. Я нахожусь на площадке. Я п- потом, вот я после этого захожу туда, он увидел, что кровь. Он вызвал скорую, я спрашиваю его, он говорит, что зашли, отдавай деньги. Он отда- вытянул с кассового этот ящик. Они ему сказали: можешь теперь вызывать милицию, приедут, мы и тебя, и их перестреляем. И около двух часов ночи, я же говорю, я поднял голову, увидел двух парней. Они уже ко мне приближались, они уже были на территории. С автоматами. Я только определил, что они молодые, они были в маске, ни лица, ничего я же не видел. Автоматы на вытянутых руках. Я поднялся и только хотел поправить, ну, это, и произошел выстрел.
Я робив свою роботу, заповняв журнали, бухгалтерію за- заповняв. Тоді чую хлопок сильний, хлопок почув. Думав, хтось щось на заправку кинув. Хотів вийти, подивитися, що случилось. Тільки виходить, собирався на <coughs> магазин на А З К, заходять двоє невідомих в масках. Ну, я зрозумів після цього хлопка, що Валеру стріл... ну, стріляли в мого сотрудника. І двоє сразу до мене пішли. Все, що вони, це два слова сказали: "Давай касу, ти знаєш, що робити". Ну, я виповнив їхні условия, підійшов до каси, положив касовий ящик на стол їм.
Хлопець віддав гроші з каси. Тоді ж грабіжники пригрозили убити його і правоохоронців, які приїдуть на виклик.
Поки вони йшли до виходу, спиною до мене були, я натиснув тривожну кнопку охрани. Вони підійшли до виходу, остановилися, розвернулись до мене, сказали: "Тепер можеш визивати міліцію. Вони приїдуть, ми їх уб'ємо і тебе уб'ємо". І пішли в сторону лісополоси. Я одразу за телефон, ну, визивати скору. Якраз я визиваю скору, і приїжджає наша служба охорони. Спитали, що таке, я сказав: ограблення, пульове ранення в руку. Ну, вони побачили, одразу визвали наряд міліції. Ну, приїхала міліція і одразу поїхали, сказали на перехват. Ну, поїхали і все. А далі я вже все з новостей узнав.
За словами Геращенка, один із патрулів виявив мікроавтобус злочинців через двадцять хвилин після того, як за тривогою були підняті всі оперативні та патрульні служби міліції Києва. Потім почалося переслідування. Радник міністра М В С зазначив, що суд над злочинцями буде відкритим для преси і громадськості.